Вітаннячко, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це останній день турніру, фінальний е, драконів, п'ятизіркових без синіх, дуже швидкий. Давайте закінчимо цей турнір, і більше я його, напевно, не викладати не буду. Не... М, так. Цей на, на кутку жовтих хочеться. Хочеться жовтих. Берем тільки, тільки хочеться жовтих не, не всіх. Оце таки в центрі червоний. Заради чого я стараюся? Там такі нагороди. Чисто драконячі. Ну, спробували. Мені не сподобалось. Просто інші назви, інше Х П і оце. Ну, можна сказати, все. Типу, як будто ти от починаєш грати в пазли, ти трішечки вже пограв і починаєш втягуватися, типу. Уже починаєш пробувати якісь турніри, там, ото все. Як, як я, коротше, років шість назад. З тебе знову ж таки потребують щось качати, щось ловити. Слухай, я вибачаюсь, блядь. Ви не могли попасти. Серйозно. Сліпота ця в мінус сорок. Я навіть не знаю, бити чи ні. Скільки? Два хода. Давайте так. Який сенс бити, все одно промахнусь. Зараз там фі- фіол в жовтого можна буде скинути. І ось тут щось підшаманим. Так, е, жовті фіолетові. Фу, нормально пойдет, короче. Не буду взагалі нічого заморачуватись. Давай жовтого підтягнемо.
Навіть ось так. Не вистачило. Ну зараз тобі фіолета вистачить. Не вистачило. Ух. Надо було двома бити фіолетовими. Тепер сліпоту маю. Якщо хіла не вб'ють, то ще похилимося. М-м-м. Один хід. Давайте пропустимо тут, а нехай нас там вон... То хілери два штуки, так що. Так що я не сильно боюся, що вони відхилять те, що і так відхилене. Ммм. Страшний, страшний. Так. Е... Блін, по-любому підхилять. Хотів того кутового якось би забрати. Боляче б'є, мені хіла вбив. Так, ви серйозно? Дайте що-небудь, я його доб'ю. <laughs> Мені так всіх по одному повиїдає, якщо я не зберуся. А гра робить все для того, щоб я не зібрався. <laughs> Блін. Ах, ну соплі залишили, ну навіщо? Дерев'яне поле.
Що я можу сказати? Дурдом веселка. Зараз він когось мені буде добивати, напевно. Давайте спробуємо сюди. Точечно, блін, вицілює і якщо я не доб'ю цього хіла, то я буду дуже довго грати. Ой, чотири, хорошо, що чотири. Бо щось у нас не так і багато вже часу. Два червоних, жовтий. М-м-м. Боже, щоб ви знали, як я то бити не хочу. Давайте два. Бо щось та сліпота, ото перечікування так хоч зняти з себе зможемо. Хочу четвірку. Дякую. Угу. Ну, одного знесли. Тепер ще центр треба якось знести. Так, що він з них зніме? Угу. Ну, крім хіла, все зняв. Нормально. Нормально. Хіла просто притримаю. Нехай буде. У нас поки всі цілі. О, то за... А зараз вже не цілі. Боже, блядь. Ще урон накинули. Захист від урону.
Так, знов довго і нудно будемо знов грати. Камінець перестали давати потрібний. Бо потрібно зараз жовтий. Ну, з таким приколом і жовтого зараз не потрібно буде. Так, ви серйозно? Та я вже це не проб'ю. Вони зараз хилиться постійно будуть. Цей рахітос ще урон, блін, знижує. Ще один хід. Через один хід він перезарядиться. Ідіть нахрен, коротше. Навіщо я буду трат витрачати оце свій і ваш час на ото, оту херню, яка ультує по десять секунд. Вони що, серйозно думають, що ми приходимо в цю гру посидіть, подивитися, як е, картинка кастується? Ех. Що тут скласти? Давайте щось таке.
Ніфігово так. Оце поєдинок, оце я розумію. Оце от взяв і закінчився. Ну, чудово, дивіться. Все, я не буду викупатися за цей один капець, но мені нахрен не потрібно. <laughs> Оборона взагалі чудова. Угу. Все. Турнір, да, до побачення. Вам, друзі, дякую за увагу, за терпіння. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.